Ось. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, дуже важлива культура соя. Зараз триває сівба цієї культури. Температури вже дозволяють. Плюс тринадцять, плюс дванадцять на глибині сівби насіння сої. Але враховуючи те, що е, практично недостатньо повітря в поверхневому шарі ґрунту із-за тривалих опадів, із-за прохолодної вночі погоди, і вдень воно не тепло. Десь плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. А пару днів тому взагалі було плюс вісім. То ґрунт він біологічно незрілий, немає активності біоти, розумієте? І що хочеться сьогодні порадити для фермерів, аграріїв, які займаються серйозно соєю. Перш за все, це предпосівний обробіток ґрунту, якщо ви не сієте по стриптілу чи по ноутілу, а звичайна технологія, друзі. Необхідно ретельно підготувати ґрунт для того, щоб не було таких грудок на поверхні. Ну, розумієте, це зараз часто таке буде, коли особливо друга хвиля була опадів після боронування, а потім ми радили, але коли почав підсихати ґрунт, боронування не провели, він задуб, забетонувався і важко зараз обробляється. То, друзі, хочемо порадити все-таки переглянути ширину міжряддя сівби вашої сої. Якщо у вас є можливість, краще в цьому році, і не тільки в цьому році, а змістити ваші сорти шириною міжряддя сорок п'ять сантиметрів. Ну, можливо, в когось сівалка на дев'ятнадцять, можливо, перекритий ряд на тридцять вісім сантиметрів, щоб потім можна було робити міжрядний обробіток, так зване рихлення, давати доступ повітря до кореневої системи через те, що соя, як всі розуміють і всі це знають, вона фіксує азот за рахунок утворення бульбочок на кореневій системі. А для того, щоб бульбочки добре формувалися, крім повітря, крім бактерій, яким ви даєте, інокулюючи насіння, крім тепла, повинно бути і повітря. А якщо ми посіємо в забетонований ґрунт, то утворення бактерій буде Ну, дуже погано вони будуть утворюватися. І суцільна сівба там сівалками зерновими, які у вас є, вона не дасть можливість робити рихлення. І тому, друзі, зробіть так, от, можливо, проведіть навіть дослід такий виробничий. Частину поля посійте вузькорядно, а частину шириною міжряддя там сорок п'ять чи тридцять вісім. Ми не радимо на сімдесят через те, що вона не буде конкурувати з бур'янами. Ну, взагалі, я думаю, що, можливо, в кого є там на п'ятдесят шість сівалки сантиметрів. Тому, друзі, оце така порада. Тоді соя може дійсно класно формувати бульбочкові бактерії, добре фіксувати азот і давати хороший врожай. Підписуйтесь, коментуйте, як завжди. А саме головне, ставте лайки, які дають можливість інформацію піднімати до гори і до гори і робити її доступною більш широкій аудиторії аграріїв. Сьогодні з вами я, Олексій Сергієнко, команда Art FieldS. Бажаємо нам перемоги, миру, добра, злагоди. До нових зустрічей, хороших врожаїв, високих прибутків. Слава Україні!